20 липня, місто Одеса. Ми з вами біля буфету на малому фонтані. Тут квітне лаванда. Дуже приємний запах від цієї краси, але не дуже приємний, тут ремонтують дорогу. І начебто добре, але в таку спеку воно все буде дуже неприємно смердіти. Ось він, буфет на малому фонтані. Він з однієї і з другої сторони. Тут всі люблять засмагати з видом на море. Не всі довольні, деякі працюють навіть у суботу. Такий вид. Водичка прозора. Ідемо далі, подивимося, що там у нас цікаве є. Тут така скеля. Колись, мабуть, тут щось було для торговлі. Не зрозуміло, чому зараз нічого немає.
Свідки ще не доехали.
На початку 19 століття на цьому місці перші одесити знайшли струмок з прісною водою, який нарекли фонтаном. Згодом фонтаном стали називати і території, де ці джерела були розташовані. Тут, на прибережній ділянці землі, що належала купцю Рашковичу, знаходився малий фонтан, з якого щодня черпали і відвозили в місто на продаж більше ніж 18 тисяч ведер прісної води. Да, довго я читав, вибачте. <laughs> Але тепер ми будемо насолоджуватись моречком. Завжди є що познімати. Просто така краса морська. І не тільки. Водичка на любителя. Професіонали вже не можуть терпіти це.
Багато водорощів, але є і прозорі ділянки пляжу. Така арка. Всі займаються спортом. Спортивні хлопці та дівчата. Вон другий буфет. Там кава, тістечка та різні. Цікава екранізація відомої картини. Можна подивитись за 10 гривень на українське Чорне море, як балкери перевозять українське золото до інших країн світу без зернових коридорів, тільки за допомогою своєї смикалки, sea baby і малюкам. Всім гарного дня, підписуємось, буде багато чого цікавого.